Інститут міста представив соціальний портрет львів'янина. За результатами дослідження, середньостатистичний львів'янин заробляє трохи більше, ніж дві тисячі гривень на місяць і половину свого доходу витрачає на їжу. Лише кожен п'ятий активно займається спортом і чотири відсотки городян пересуваються містом на велосипеді. тридцять шість відсотків щодня гуляють на свіжому повітрі, натомість овочі та фрукти у щоденному раціоні лише двадцяти відсотків опитаних. Майже половина городян активно спілкуються зі своїми сусідами, третина переїхала б за кордон. Натомість змінити місце проживання на інше українське місто хоче лише дванадцять відсотків львів'ян. Чи не найбільше авторів дослідження здивувала участь мешканців міста у громадських організаціях.
Мешканці міста є надзвичайно активними, тобто вони активно висловлюють свою думку, в тому числі і протести або навпаки якісь підтримку. Так, але при тому формально є членами громадських організацій близько три цілих чотири десятих відсотка мешканців.
Такий соціальний портрет склали за результатами кількох соціологічних опитувань, проведених минулого року.